Цього року криза добряче б'є по кишені. І незважаючи на те, що українці звикли пишно святкувати прихід Нового року, цьогорічні ціни дещо стримують людські бажання і змушують урізати святкові витрати.
А скільки взагалі плануєте витратити на новорічні свята коштів?
Гривень, мабуть, 300, так.
Це лише на подарунки чи на новорічний?
Це на новорічні, це так, у загальному.
Для деяких людей святковий стіл буде взагалі без делікатесів.
Беру, что подешевле. Такое беру, чтобы какой-то бутерброд намазать.
Кожен хоче зустріти Новий рік, як годиться, навіть якщо нинішні ціни більш ніж не влаштовують.
Не дуже і влаштовують, але ми, мабуть, нічого змінити все одно не можемо на сьогоднішній момент.
Вже в цій країні до такого вже до всього звикли.
Та люди намагаються налаштуватись на позитив і називають страви, які обов'язково будуть на їхньому святковому столі.
Жаркое, там селедочка.
Олів'є, шуба, мабуть, котлети. <laughs> Ну, що там ще у нас? Риба і холодець.
Серед алкоголю беруть іскристе.
З напоєм шампанське, звісно.
Радянське шампанське.
Однак, щоб втілити усі ці бажання, потрібні чималі кошти. Так, приміром, за головний напій новорічної ночі – шампанське доведеться віддати 25 гривень за пляшку. Адже через підвищення ставки акцизного збору спиртне вітчизняного виробництва зросло в ціні на 37%. На 2% зросли ціни і на безалкогольні напої. Люди активно закуповують і продукти, адже вважається, що чим ближче святкові дні, тим вище піднімуться ціни на найбільш ходові товари.
Цены, конечно, кусаются. Цены, конечно, я не знаю, но сало, конечно, очень дорогое, мясо дорогое. Конечно, если бы чуть-чуть сбили перед праздниками, но у нас наоборот. У нас как праздники, так цены и растут.
Багато українців скуповуватимуться до Нового року в супермаркетах, адже ціни в них інколи нижче за базарні. Крім того, великі мережі магазинів влаштовують різні акції та розпродають залишки товарів дешевше. Великою перевагою супермаркетів є те, що там можна купити вже готові страви до новорічного столу, що дозволить зустріти свято без жодних турбот.
В нашем супермаркете вы можете приобрести большое количество кулинарной продукции, которая на Новый год украсит любой стол.
Однак і у базару клієнтів традиційно вистачає.
Мы всегда стараемся на рынке покупаем все на рынке. Здесь можно поторговаться. В супермаркет пришел, там тебе цена поставлена, и ты никуда не денешься. Хочешь покупай, хочешь нет. А на рынке можно поторговаться, каких-то пару копеек сбросить.
Торгуйся, не торгуйся, а ціни на продукти цього року значно зросли. Найбільше до свята подорожчав набір для холодцю. Свиняча ратиця разом з м'ясом обійдеться вам у кругленьку суму.
А от сало в передноворічному ажіотажі явно не лідирує. Його початкова ціна від 18 гривень за кіло. Подорожчали цитрусові – лимони 10, апельсини 15 гривень. А ось вартість мандаринів залишилася майже на тому ж ціновому рівні, що й минулого року – від 8 гривень за кілограм. Цього року підвищення цін спостерігалося майже на всі групи товарів загального вжитку. Хліб, м'ясо, сало, яйця, ковбаси, крупи, риба та молочне неодноразово зростали в ціні. Тож, з огляду на це, новорічний стіл з найулюбленішими стравами в середньому обійдеться у 850 гривень. А ось на подарунки цього року піде близько 500 гривень.
Гривен 500, наверное, пойдет.
Найбажанішим подарунком для людей цього року є гроші. Натомість дарувати здебільшого збираються парфуми та прикраси. Дітлахам та підліткам через брак коштів замість омріяних мобілок та ноутбуків дістануться, ймовірніше, книги та солодощі. Останні цього року також не з дешевих. Солодкі подарункові набори коштують від 25 до 100 гривень, адже шоколад значно виріс в ціні. Через різке подорожчання какао улюблені ласощі коштуватимуть на 30% дорожче, ніж минулоріч. Новорічні ж красуні вже кілька років поспіль для багатьох предмет розкоші. Для декого вони взагалі стають необов'язковим атрибутом свята. Так, ялинка коштує від 50 гривень, в залежності від розміру. Сосни трохи дешевші.
35, 40, 45. До 50 рублей.
Цей чоловік вирішив поторгуватись, утім не вдалося.
Чтобы доставить удовольствие жене, вынужден купить ту, которая понравилась. Надеюсь, что понравится и ей. Но как не получилось, приходится отдавать 50 гривен.
Да,
Хотя хотелось бы дешевле. Но как получилось уже, такова се ля ви.
Можна купити і штучну ялинку. Їх сьогодні у продажу безліч. Варто лише визначитися з сумою, яку ви готові витратити на головну героїню свята, адже вона досить дорога. Дорогі і новорічні прикраси.
Ну, оберіг коштує такий 40 гривень, такий 30, такий 10, бусинки по 12, бенгальські вуглі по 2 гривні, хлопушки по рублю, серпантин 2, дощик 3,20 довжина по 3 гривні.
Взагалі, за статистикою цього року більше 70% споживачів відчули вплив світової кризи, а тому відмічають зниження своєї купівельної спроможності.
Взагалі, як відчуваєте, купівельна спроможність зменшилась трошки порівняно з минулим роком?
Ну, я так думаю, что да. Не только в моей семье, наверное, это у всех.
Ви все можете собі дозволити?
Ну, не геть зовсім все, але трошки можна.
А в чому собі відмовляєте?
Може, в розвагах, може, десь поїхали відпочити, не можемо просто собі дозволити це.
Цього року новорічне свято обійдеться українцям майже на 300 гривень або на 14% більше, ніж 2009-го. Якщо в минулому році святкова продуктова корзина в середньому коштувала 500-700 гривень, то цього року за той самий набір слід викласти від 800 до 1000 гривень. В середньому ж новорічний стіл обійдеться у 850 гривень. На подарунки піде більше півтисячі, майже як торік. А от на розваги та піротехніку піде на 100 гривень більше, близько 450 гривень. Отож, за підсумками цього року середньостатистичний українець витратить на Новий рік близько 2000 гривень. Однак все це лише формальності, у кожного будуть свої витрати. Та все ж, якщо у вас недостатньо коштів на грандіозне святкування, не засмучуйтесь. Головне – зустріти Новий рік в радості та любові. Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.